Ми всі вже давно знаємо основні симптоми, які вказують на наявність паразитів та глистів у нашому організмі, але як від них позбавитися? Якщо у вас висипання на шкірі, діарея, молочниця, зниження імунної функції, шкриготіння зубами уві сні і часті простуди, то це ознаки наявності паразитів у вашому організмі. І тут потрібен якісний комплексний підхід. Одна таблетка тут не допоможе. Для початку за допомогою розторопша плямиста комплекс ми зміцнюємо роботу нашої печінки і покращуємо відток жовчі, які якраз і займаються тим в нашому організмі, що захищають нас від вірусів, патогенів та глистів. Наступний крок – це додаємо до раціону часник, який вбиває дорослі бактерії і блокує їхнє розмноження. І обов'язково вітамін С, який створює негативне середовище як для створення, так і розмноження глистів, щоб у подальшому захистити наш організм від цих неприємних факторів. Тому будьте здорові, щасливі, компетентні і успішні. З вами Пазяк Роман. Замовляйте даний комплекс і захищайте свій організм та імунітет від неприємних паразитів.